Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка Шифінга 244 з примусовою гідравлікою. Такий тракторець. Людина придбала собі тракторця з примусовою гідравлікою. 9,5 на 24 резина, 540 обертів вал, противаги задні, противаги спереді, він на ресорах. Тракторець буде допомагати в сільському господарстві. Таке. Кожен дивиться по коштах, вибирає собі тракторця, щоб працював. Такий передній міст, тяги. Такий тракторець. Понижений, повишений, передній міст, вал отбору мощності, чотирьохступка, 4 ремня. Заводський тракторець Шифінг 244 червоного кольору. На майданчику є достатньо тракторів, тракторці всі в гарному стані, навіска також присутня. Солісовські фрези, сині, оранжеві, 160, 150, 140, 125 фрези. Все є на майданчику. Ось так. Тут також стоять 244 шифени. Це наші куботи. Так виглядає наш майданчик. Ось Житомир Міні-Агро. Наші телефони. Булатик Прошечка, Джима за людьми. Ловоли з примусовою гідравлікою 504 Оріони, 404 Прошка, Соліси, 105 Соліс, Джими, Оріони, Булати, Донфени. Все на складі. Бірюзові, червоні, сині, зелені. Є все на кожен смак. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Ось цей замовлений сінтайчик, вже підписана книжечка. Цей ловол замовлений, зібрали під клієнта. Сьогодні поїде також.
Такі тракторці. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Чекаємо вас на майданчику. Всім гарного дня, дякую.